Вітаю вас, діти! Почну я сьогодні з загадки. Уважно слухайте. Біла, наче сніг, кора і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Так, це берізка. Прийшла я на галявину, де красуються стрункі білокорі берізки. На білій корі розсипані темні рисочки і смужки, через них берізка дихає. Листячко у берізки трикутної форми, а на кінцях зазубринки. Діти, а пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А восени листочки на деревах що? Жовтіють. Давайте помилуємося, як вітерець гойдає зелені та жовті листочки. Погляньте, яка краса! А знаєте, діти, з березових бруньок готують ліки. А також береза відома своїм березовим соком. Можливо, під час прогулянки зустрінете красуню березу в парку. Розгляньте її, поспостерігайте за нею. Можна й фото зробити з берізкою. Я вам, діти, дякую за увагу. До побачення!